Я не за те, щоб взагалі вести якісь діалоги з росіянами, але я за те, щоб або з їхніми балалайками місцевими, да? Лаптями, там, я не знаю, куклами, бабушками. Але я хочу сказати, що якщо не звертати на них увагу, вони нікуди не зникнуть. Їх зараз уже розвелося на нашому інформаційному полі, ви навіть не уявляєте, яке число. І зараз ми до цього числа перейдемо, але, ну так, щоб був якийсь легкий перехід, то я вам розкажу про те, що у нас тут відбувся у Львові днями форум російської опозиції. І на цьому форумі, прости господи, серед учасників були Фейгін, Каспаров, Михайло Подоляк, якого ми зараз заслухаємо. Зокрема, він казав, що Російська Федерація має не тільки путінський стрижень. Говорив він це, зокрема, Марату Гельману. Марат Гельман – це російський політтехнолог, який працював, <laughs> господи, з заступником директора Першого каналу в перші роки Путіна в Росії, і який був, в принципі, політтехнологом Януковича, особливо в той період, коли була помаранчева революція. Він, Подоляк, Гельману розповідав, що ви собрались тут, щоб показати, що є какая-то непутінська Росія. І далі Подоляк говорив щось таке, що мені страшно цитувати, але доведеться вам це послухати.
И несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, не антироссийскость с точки зрения ненависти к конкретному человеку, а просто потому, что война объявлена Россией Украине. И, соответственно, конечно же, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это нормально. Психологически это было бы странно, если бы этого не было. Но на самом деле, если вы будете делать ту работу, которую нужно делать, мы будем точно вам помогать.
Не злитесь, не обижайтесь. Сейчас я стану на колени и вам отсосу, чтобы вы не переживали и не обижались. І, в принципі, я дивилася на цей текст Подоляка і така, ну реально він зараз стане і відсмокче. І він таки, в принципі, десь там близько.
И сейчас реанимировано то, что всегда было сутью, ну, сущностью, если можно так сказать, российского мира в том исполнении, в котором мы сейчас видим. Можно ли это изменить? Конечно. И, к сожалению, это будет изменено большой кровью Украины. И, к сожалению, это может случиться только в результате военной победы, ну, тактических поражений России на поле боя. По-другому не будет. Мы можем откровенно говорить о том, что концепция, которую предлагает ФБК, она крайне опасна. Она предполагает консервацию того, что есть в России, на долгие десятилетия.
К сожалению, России нужно будет признать поражение, потому что концепция, которую вы предлагаете, она очень опасная, говорить <laughs> Подоляк, прости господи, Гельману, просить вибачення і просить не обіжатися на українців. Я це все послухала, така думаю: "Окей. Окей". Ми бачимо, як швидко розвивається рух, і я вам реально рекомендую піти і подивитися якийсь із етерів Д'Артаньяна, зокрема, 30, ну, в принципі, 31-37 випуски, от там от дуже багато всього цікавого стосовно того, що відбувається зараз. Тому що тоді Андрій намагався якось спрогнозувати, на що будуть давити. І зараз ми бачимо, ну, і на що вони вже зразу почали давити. І зараз, знову ж таки, повертаючись до тайм-кодів, правильна Україна, хороші русские против плохих, нова Росія со столицей в Києві, альтернативна Росія в Києві, дезертири і борці проти Путіна, герої наші і так далі. Це все відбувається. Форум відбувся, Подоляк показав майстер-клас. Паралельно Андрій Садовий дуже сильно здивувався, що таке відбулося у Львові. І дуже слушною була стаття на Антоніні, з якої я взяла наступний скрін, в якому запитала, ну, типа, а чи ви дивуєтеся, ви хіба не впізнаєте гостів 24 каналу? А 24 канал – це холдинг, який, ну, господи, зараз я прямо прочитаю точно, як це все звучить. Коротше, 24 канал входить до складу холдингу ТРК «Люкс», а холдинг належить дружині Садового. Ну, типа, ви дивуєтеся, ви реально дивуєтеся, що у Львові зустрілися всі ті, хто у вас на телеканалі постійно в гостях і постійно навалюють на русском языке в аудиторії, яку ви оце зібрали, свої тексти.